Накопичувальну пенсію, то ми зрозуміли, що держава планує скасувати індексацію, планує замість індексації ввести бальну систему. І, відповідно, ми по цифрам побачили, що ж це буде. Але інший момент – це не всі люди можуть накопичувати пенсію, бо окрема є проблема – це заробітні плати, з яких неможливо відкладати на пенсію, на майбутню пенсію. Але як же має бути? І ось виникає це питання. І ми з нашою командою оцей механізм розробили. Сам підхід. Ну, по-перше, людині, у якої буде вже 60 років, вона вже буде мати право на пенсію. При цьому ця людина буде отримувати пенсію з Пенсійного фонду України. Тільки пенсію. Ну, по-перше, як буде відбуватися розрахунок? Буде враховуватись два чинника. Це трудовий стаж працівника і, відповідно, прив'язка до мінімальної заробітної плати, з якої буде вираховано 5%, а це буде 400 гривень. І оці 400 гривень множиться на трудовий стаж працівника. Ну, наприклад, у людини 30 років трудового стажу. 400 множимо на 30, отримаємо цифру 12 тисяч. І ось це буде пенсія людині, у якої є 60 років. І ці кошти будуть виплачені цій людині з Пенсійного фонду України. Все, це перша складова. Але, можливо, ви скажете, а як же бути? Одні працювали на одних посадах, інші на інших посадах. Ми зараз кажемо про солідарну пенсійну систему. В першу чергу. По-іншому. Є окремий момент, про який, мабуть, не всі знають або не здогадуються, про те, що ще з радянських часів люди отримували товарообіг в різні валюти. Це були радянські рублі, потім з'явились купони карбованці, потім гривні по різному курсу. Як прив'язати зараз оцей товарообіг на сьогоднішній час? Відповіді немає. У влади немає, в органах влади немає. І для того, щоб оце питання було вирішено, бо воно важливе, ось ця діє система. І оця формула, розрахунок, механізм, називайте будь-як, буде для всіх однаковий, незалежно від діяльності працівника. І люди будуть отримувати свою пенсію вже з пенсійного фонду. Тобто працівник буде знати, якщо він працює, скільки він буде отримувати, коли йому виповниться 60 років. Це перший момент. Інший момент.